Які інженерні системи потрібні для двоповерхового котеджу? У цьому відео розповідаємо на прикладі реального об'єкта. Наш об'єкт – котедж загальною площею 240 квадратних метрів. Замовник звернувся до нас із чітким запитом реалізувати комплекс інженерних систем під ключ. Тому ми взяли на себе повний цикл робіт: електромонтаж, водовідведення, водопостачання та опалення. Почали з електрики. На об'єкті ми змонтували магістралі електропостачання, встановили електрощити та підвели живлення до всіх інженерних вузлів. Тут ми змонтували 30 водорозеток під сантехніку і технічні прилади, 288 метрів погонних трубопроводів водопостачання, 18 метрів каналізаційних труб і 3 інсталяції прихованого монтажу. Встановили 3 розподільчі колектори по 3 контури для водопостачання. Також змонтували вузол вводу холодної води з блок-фільтрами. Система побудована так, щоб забезпечити однаковий тиск і стабільну роботу на двох поверхах. У цьому котеджі ми реалізували комбіновану систему опалення, теплу підлогу на першому поверсі та радіатори на другому. Для цього змонтували один розподільчий колектор на 12 контурів на першому поверсі. Ми підготували 8 виводів для радіаторів, які дозволяють підтримувати комфорт у міжсезоння. Також ми змонтували теплу підлогу загальною площею 98 метрів квадратних з оптимальним кроком укладання залежно від приміщення. У результаті наш замовник отримав повністю підготовлені інженерні системи, зібрані в єдину логічну структуру. Підписуйтесь, якщо хочете побачити більше реалізацій.